Привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Хочу сьогодні поділитися з вами рецептом приготування шарлотки із яблуками, але без борошна і цукру. У мене двісті грам порізаних і попередньо очищених від шкірки яблук. Додаю корицю і перемішую. Взагалі по цьому рецепту мені потрібно взяти два курячих яйця, але оскільки після приготування паски у мене залишилось багато білків, то сьогодні буду використовувати тільки білки. У мене сто двадцять шість грам білка. За бажанням можна додати чайну ложку, неповну навіть, цукрозамінника. У мене солодка стевія, або взагалі не додавайте, якщо солодкі яблука. Трішки солі, ванілін і буде взбивати міксером до крутих піків. В окремій посудині змішую сто грам кисломолочного сиру, сто п'ятнадцять грам кефіру, або можна взяти йогурту. І перемішую. Якщо у вас сир зернистий, то краще скористатися блендером. Додаю третю частину чайної ложки соди. Столову ложку повну кокосової стружки, у мене це вийшло п'ятнадцять грам. І тридцять грам вівсяних висівок. У мене фірми Nordic, вони мені найкращі з усіх. І все перемішую.
Додаю порізані яблука. І тепер буду вводити взбиті білки. Краще для цього скористатися лопаткою. У декілька заходів ввожу білок взбитий, але трішки я залишила, щоб прикрасити зверху пиріг. Я гарно перемішала, попередньо підготувала форму, застелила її пергаментом, у мене вісімнадцять сантиметрів діаметром. Розрівнюю тісто лопаткою і буду випікати при температурі сто вісімдесят градусів до готовності. Пиріг у мене готовий, і тепер зверху викладаю білок, який я залишила, і розрівнюю по всьому пирогу. І відправляю ще хвилин на десять у духовку. Ось такий пиріг вийшов. Його вага склала чотириста вісімдесят чотири грами. Давайте будемо куштувати. Він дуже ніжний, м'який, а зверху меренга, запечена у духовці, додала карамельного смаку. Калорійність пирога всього сто сім кілокалорій на сто грам. Худнемо смачно!